Всім привіт! Гарного всім дня і настрою. Я працюю. Заховалася на базарі. Прийшла гроші заробляти. <laughs> Дивлюся, бо так люди дивляться.
Всім доброго дня.
Ми вже додому. Отработали. Це я купила кошеля собі такого. Надо. А це ще я, що мене ось корзиночка одна, я несу. Бо вже скутер не може все забрати. Там он я йому купила масло. Зік купила масло. Подожди, машина їде. Купила масло Зік у машину. Все.
Іди снідання готовлю.
До неділі. <laughs> Дай Боже, щоб були всі здоровенькі. До свидання.
Сюди.
Ви будете, да?
Доживемо.
Да, треба дожити. Добре, що цей столик у мене такий був. Помалу. А там руль не вивертається, бачите, стол зажимає. Та я й боюсь, він каже, їдь, кажу, ні, я лучше ногами прийду.
Я буду базар.
Все, базар закончився, пустота.
Базар мой базар.
Базар, базар. Іду я вже додому. Зараз поп'ю чайок, да й поїду. Мені треба термобельо зятю купити. Заказ є. Балаклаву купити теплу, бо вже похолодало, а там вже дуже дубар. Треба купити і відправити. По новій пошті, мабуть, відправлю. Чи автобусом. Коротше, я побачу, як там вийде. <laughs> Люди дивляться, думають, що я їх знімаю. Ой, що це таке розпетлано? Я просто Михайловича чи Віталіка, <laughs> батька, хочу трошки привчити, щоб він трошки торгував, щоб він трошки виходив, щоб, ну так, ну, молодчинка. Стояв трошки сьогодні, а потім почав мені дзвонити, а я побігла, це ж масло куплять, бо я купляла в одну машину, а це ж дві. Щас. Мотора вчора я два дядька знайшла, стояла під забором і ждала. Коли йдуть? Кажу, нема нікого, він пішов до тих людей, що ви мали. Їх немає вдома. То я стала, в нас дорога така, понад хатою люди всі йдуть.
Кажу, мужчини, ви б не могли мотора закинути в машину? А, каже, хоч би що, каже, нема що делать. Ну, трошки матюком. Кажу, то заходьте. Поставили, помогли, вкинули двох їх, Віталік, я і Ігор. Ну, там же він вже там позакручував, там він дуже важкий і на коробку, на болти. Все вийшло. Тепер уже ж треба масло. Масло капець. Я поїхала по масло, дзвонить. Що ти ходиш? Давай йди. Кажу, постой. А масло Тенол 650 гривень. Получається 5 літрів. Ну, там 7 тисяч кілометрів можна на ньому проїхати. А я брала ЗІК 10 тисяч, по-моєму. До 10 сказали. Ну, я думаю, для москвича нормальне це масло буде. Пішла там узяла. Я брала за 650, а сьогодні вже все, він підняв ціну 750. Воно наровні із Хадо масло, хадовським маслом. Хадовське масло 1100. А тетенол 5 літрів, воно й дешевше 650 на 100 гривень, але вдруг воно якесь погане. Я не знаю. То взяла це так само ЗІК, да і все. Отакі діла, мої хороші, мої любимі є. А що так якось, бачите, засвічується небо, то так красиво, то біле якесь так. Красивенько так. Йду додому, буду виключатися. А далі зустрінемося. Візьму потім скутера, докуплю хліба, бо треба ще хліб купити. Такі справи. Привітик всім вам передаю і люблю вас. Я вже приїхала з магазину, ось такі штани купила. Це сваха заказала. Зятю такий фліс. Ну, вже тепленькі. Тут ось так чуть-чуть, як синтепончик. Трошки. Ось знизу. А там далі теж фліс ось по це. Ось так на 5. Типа як синтепон чи що там. Бачите, подкладочка така обикновенна.
А там всюди ось фліс, теплі штани такі є. Тому що вже така холодина, що, каже сваха, нереально там будь. Це ж не в хаті спать. Ну, таку купила шапочку. Класну, олівка, дуже класна. Вона дуже тепла, я навіть на себе мірила, то класно. Ай, таку купила балаклаву, теж олівка. Дуже воно класно, тепло. Таке йому цю штуку, забула, як називається. Такі покупочки купила. Завтра ще заберу термобільйо. Завтра прийде. Такі покупочки. Так що буде вже тепло. Ну, звісно, не так, як в хаті, на кроваті, але все одно ті штани такі теплі. Ну, теж у Віталіка такі є. Зараз покажу. Якісь отакі. Ну, теж хороші. Якщо б такі були, то я б такі взяла. Тут ззаді, бачите, як зроблено. Ну, наверное, на роботу зараз таких не можна ходити. Не знаю. Такі кармани. Ну, хороші, крепкі. І теж тут такий фліс. Не знаю. Звісно. Менші були штани, але якщо менший розмір береш, то вони на його будуть короткі, тому що він 1,95 м, а вони зразу такого стають короткі-короткі. Тому приходиться брати ширші. Ну, якщо що, то хай тут сваха отак трошечки візьме, тут і щебне, і все. А тут ремень буде. А й головне, хай будуть тобі, хай будуть більші, ніж малі. Малі точно не підуть. Ось так. Такі покупочки у мене вийшли сьогодні. Ще завтра заберемо термобільйо і все. Така холодина. Я вже думаю, щоб грубу, може, розпалив. І так переживаю, якщо я побачу, що груба буде <laughs> жовтіти і затірка, то я з глузду з'їду.
Я не знаю, що я тоді буду робити. Я навіть не представляю. Ну, може осипатися все. Ну, це ж плітка. Вона просто глянцева, ну, сама ж груба пліточка, сама така, ось така глянцева. А тут я її взяла і скрила. <laughs> Гвалт. Краса неймовірна. Бачите, яка картина у нас. Ой, не передає так. Треба банки срочно ставити в погреб. А Михайлові зайнявся. Каже, пойду, каже, поскладаю, бо там у його в цьому, як? <laughs> Там раніше в нас свині жили, потім курі жили. А потім він собі виділив для запчастей. То там дуже багато всякого хламу. Кажу, ну, поприбирай, кажу, я часто прибирай. Нічого не можна робити. А поприбираєш, постирала свої вчора салфеточки. Такі справи. А Ігору купила зажигалку. Тоже. На один день хватає зажигалки і все. На один день. Я не знаю, що він зимі робить. Зараз підемо, побачимо, що там робиться. Такий, я вам скажу, класний. Бачите, як куплений кетчуп. Добрий рецепт. Добра хазяйка, стірки валом он. Ігор назабивав. Кажу, нащо ти туди його вже запхав? Ну хай уже лежить. Завтра буду стирати. Треба подивитися. Надіюся, що завтра праздника немає. Треба трошки там повирізати сухі квітки. Знаєте, скільки роботи? Все ж вдома, считайте, не сиділа, считайте, півдня у лісі, а потім приїдеш, посуда, їда, і те, і відео поскидати ночами. І так, можна сказати, що мало сплю. Тепер по чуть-чуть буду вже робити. Так що хоча б ще одненький разочок по ягоди піти, але куди вже піти, коли вже їх не приймають, а завести їх за 50 кілометрів там на Київ електрички, я не буду називати города, приїжджають, то люди беруть там Для себе і для себе можна взяти, що вже там буде, то буде, а куди ж на продажу? Ти його ж, поки ти набереш, поки з лісу їх вивезеш, а поки ще дізелем ти їх провезеш, то там просто буде каша. Але каже жінка, беру руками, каже, 2 кілограма за день набираю і по 80 гривень чистої продає, їде. Дорога безплатна їй, бо вона пенсіонер. І каже, отак, ще там щось у її є домашнього. То каже, ну нормально. Я кажу, і це ви так постійно? Каже, да. Я кажу, чого ж ви їх не здавали? Вона каже, не знаю, так привикла. Кажу, то ж краще по 50 гривень було здати, нагребти, нагребти. І просто здати було більше. Це ж, ой, а вона великом ще 10 кілометрів, каже, по ще йду, веду в руках, трохи, ну ще як їде в ліс, да, а як уже з лісу, то вона його більш веде, бо каже, буде гіцати, і ягоди ж, ну, особливо зараз, з їх взагалі нічого не останеться. Вони зовсім будуть пом'яті, і виду в їх не буде, як їх продаси. Вони вже, ну, можна сказати, що не тримаються. То каже, так весь час їздила і продавала. Не знаю, так. Каже, так привикла і все. Не знаю, може їй так краще. Мені то ні. Мені так не краще. Теж треба ще їх завести, день потратити. От вона сьогодні поїхала, вона приїде ж увечері. Ну, набере вона 3 кілограми, ну і що? Ну, 4, ну, на 300 гривень вона їх продасть. Я не знаю. Наполовину. Так би продала їх 150, торгувала, так 300. Ну, якщо, може і вигодно, не знаю. То вона б сьогодні, якби їх приймали, то вона б ще сьогодні їх би набрала і вийшло би так. І не так утомишся. Ну, не знаю, хто як, коротше, привік, що я там буду за когось рішати, коли у мене свої проблеми і свої думки. Правда? На що воно нам взагалі-то? Ми робимо так, як нам виходить, як у нас виходить. А там таке діло. Так що підемо зараз до Віталіка в гості і побачимо, що він робить в своїй халабуді. Ой, а там просто завал. Просто завал. Зараз я вам покажу. Він, може, і не хоче, але я покажу. Я ж усе показую своє. Ну, почти. <laughs> А його не показую, покажу. Ідем, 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 ідем. Насіннячко треба збирати. Бачите, посипається зараз мальві. А потім можна, кстати, це ж я можу зараз назбиратися насіння да попродавати у неділю на базарі.
Тато, що ти робиш? <laughs> Покажу твої порядки, хай бачить. Ну чого ти? Так нормально все, ну, це життя. Я пообіцяла ж, ну. Ну що ти хочеш? Ну, нормального хазяїна завжди должно бути ось стільки всього. Чого ти? Молодчинка, що?
На 41 ще надо напередок, коли воно поламається, ну, запчасті і нові є дої. Так, нова, така і така.
Ось таке масло купила. Зік. Це теж в Жигулю лили таке саме масло. Мені нравиться зік. А це я на скутер купляла. От вам і тисячі, тисячі, блін. Пару раз масло купити і можна москвича купити. Да, резину і пару раз масло і можна купити москвича недорогого. Кстати, треба десь гроші заробити ще бістрей, да купимо ще одного москвича. Москвич комбі продається за 10 тисяч гривень. От у тебе там порядочок.
Ай, не покажу.
Та що ж не показуй, то все ж нормально ти прибереш. Тор стоїть, вчора вкинули. Ну, там ще треба йому щось різати, пилять, трубу відрізати. Зараз покажу вам. А, не це, не це, не це, не це. Ось тут. Сьогодні нельзя. Отакі справи. Бачите, огірочків немає, вони посохли і все. Все мені треба убирати. Хай ще поцвіте трошки. Чорнобривці, все. Бачите, соняшники. Все треба срочно збирати насіння і це все вирізати і робити чистоту. Що це таке? Це ж ненормально. Калина. При долині кущ калини нахилився до води. Подивіться. Ну, подивіться. Перший рік зародила яблунька. Яка ж це краса. Дивіться. Я вже кажу, нехай вона так лежить. Але що таке? Дивіться. Хоча б ці сохранились. Подивіться, яка краса, які яблука.
А які вони смачні. Дивіться, ось яблунька теж перший рік зародила. Боже, яка краса. Як все Бог сотворив. Подивіться. Це зимні. Дивіться, це похоже на голден яблуко. Бачите, яка краса неймовірна. Порядків немає. Вон города я виполола вже. Ну, раніше. Копати треба там картопельку. Ой. Зараз покажу. Грушечки. Дуже добре. Я б їх вже зорвала б, да і все. Їх тут. А ось дві. Ось одненька, три і ось п'ять. Ломить веточку. Ну, що ж я зроблю? Пошли зі мною. Це ранній виноград, і що на Спаса вже є. Але він такий, бачите, такий смачний, ну кисло-сладкий. Ну, та, що це той твій виноград. Ще мама жила. Ти колись нам дала веточку, він змерзає, вимерзає, а потім обратно із землі і отак по кругу. О, це цей запашний дуже виноград. І солодкий, як мед. Це взагалі. Кицюнька, чий ти? Кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Іди погуляємо, йди. Кс-кс-кс. Батько насварилися, <laughs> сказали, прийшла да показую. Ну то що, гріх буде скритому. Треба все показувати людям. Це ж нічого не погане, правда? Що там таке? Ну, назбиралося дуже багато всього. Ну то що, шпилька.
Там усі гроші. Отак то. Коли буде кінець цьому всьому металолому. Кажу, позбирайте, що не треба, у металолом, а те, що теж не треба, то в мусор, а те, що треба, склади гарненько, да й все. А я кажу, буду потім уже у себе у своїй кладовці там прибирати, де вода, да все. Заняття треба уборкою да городами. Так що на сьогодні, мої хороші, мої любимі, я вже скажу до побачення вам і до зустрічі. Пока-пока.